Так, в мене тут дійшли руки до того, щоб посіяти огірочки. Ось в мене такий огірок. Шакті F1. Це гібрид, оброблені вони. Зараз я буду їх висаджувати. Вже відкритий ґрунт, зрозуміло, вже в нас тепленька, температура хороша. Ось. І буду висаджувати розсаду. Ось вона в мене зараз в такому стані. Я думаю, вже її нема що чекати. Вже пора її висаджувати. У мене там ось така діляночка є. Я зразу планую мульчувати соломою, щоб воно, бо днем дуже велике сонечко і воно дуже швидко буде висихати. Ось тут територія, ось там будуть під заборчик огірочки. Я там вже минулого року сіяла, дуже хорошо, мені подобається. Вони плетуться на заборчик, навіть на грушку, і їх класно доставати. І вони в тіньочку не вигорають. А тут буду розподіляти зараз розсаду по всій території. І ось тут. Зараз я вже зрозумію, що де я буду садити. Ось в мене така капуста прийнялась, наче нічого, вже нові листочки попускала. Ось.
Так, ось такий промежутковий результат. Я не зі всім справилась, тільки посадила, виходить, перці і баклажани. Зараз я покажу, як я там крила. Так, ось тут огірочки я посіяла, поставила під баночки, бо ще можуть бути ночі прохолодні, то я хай краще так буде. Ось. Потім висадила перчик, замульчувала соломою. Ось так він виглядає. Так прямо таку добру подушечку зробила, нехай буде, бо земля висихає дуже швидко. От. Прямо я так прямо з огірками повністю замульчую, потім вони посходять і баночки зніму і теж, щоб все було замульчовано. От. І це перці, виходить, це баклажанчики. Я тут залишила ось таку стежинку трошки, щоб були відгороджені. Так, це я теж все буду мульчувати, але вже разом з помідорками. Помідори я сьогодні не встигла досадити. От, завтра буду продовжувати. Я їх там, виходить, посортувала, які низькорослі, які високорослі. Приблизно вже розумію, куди я буду садити.
Ось. Це високі. Скільки це в мене їх тут виходить? 12, 12 буде. 12 корчиків. А це ось низькорослі. Низькорослі буду садити там до баклажанів і до перців. Ось, а високі ось на цій діляночці так зігзагом посаджу. І тут ще під заборчик пару штучок. Ось, і я думаю, буде нормально. Подивимось, що з цього вийде. Просто кажуть, що не можна на одному і тому самому місці садити 2 роки підряд. А минулого року в мене ось тут були помідори. Ось так виходить. Під заборчик, ну дуже класно, коли особливо високорослі, підв'язала і з обох сторін можна, з тої і з тої сторони брати, дуже класно. Ось так. Ось полуничка вже так гарно цвіте, вже навіть зав'язується. Але вже, в принципі, і пора. Ось бачите, вже яка ягода. Оце хороший сорт. Я не пам'ятаю, як він називається, але ягоди великі і солодкі. Десь в мене є записано, як цей сорт називається. От. Це така, ну, один раз родить, а це ремонтантна. Оце все повністю ремонтантна тут. І по краях. До пізньої-пізньої осені якось вона так. Тут ще ягід не видно. Ні, тут вже видно. Фокус не. Ось так, так що вже скоро будемо ласувати полуницею. Ще завтра з цими помідорками закінчити і вже, в принципі, все з розсадою. Ще хотіла показати, як кліматіс ось цей вже виріс. Бачите, він вже починає плестись сюди на цю арочку з одної і з іншої сторони. Вже скоро він цвісти має. Десь тут є ці квіти, він поки не розквітає. А ось вже скоро з дня на день буде квіточка. Я думаю, що буде гарно. Було б дуже гарно скомбінувати ще з якимось кольором. Ну, я садила, але там не прийнявся, ну побачимо. Хай спочатку цей розквітне. Бо тут вже теж ось скоро вже скільки. Дуже густо-густо квітів. І лілії вже, бачите, як гарно піднялися. І це ще не все, це ще вони десь ось так вище забору ще будуть. Вишенька розцвіла гарно. Не розцвіла, а розпустилася.
Темно вже на вулиці, темно. Да, Лордік? Лордік? Лордюся. Чий тут хлопчик? Чий тут хлопчик облізлий? <laughs> А? Так, і ще ж хотіла показати цю абрикоску, як вона теж вже, бачите, порозпускалась гарно. Вже прямо віточки такі попускала. Так, ну вночі я ще не знімала в квітничку. Зараз ще покажу вейгела дуже гарно. Ну, звісно, не дуже прямо гарно, вона якось рідко в цьому році зацвіла, але зацвіла, бо я її пересаджувала, може, із-за цього вона. Бачите, як рожева з білим. Ну, якась зовсім вона гола, наче стоїть. Ну, нічого. Рано чи пізно вона цей відросте, відновиться. Лілії теж попіднімались. Якось так швидко, незамітно. Наче тільки повилазили недавно, а вже такі високі. Хотіла показати, у нас тут маленьке поповнення в сім'ю. Зараз я вам покажу. Ось такі каліфорнійці, здається, треба чоловіка перепитатись. Самець і самочка. У них тут роздолля, така клітка велика для них. Да? Такі вони. Опа, ви не повискакуєте? Чи повискакуєте? Краще закрию. Так. Далі хто в нас тут є? Самчик. І вже до неї кроленятка вибігають сюди, да? Вже вибігають ці шнурочки маленькі. Дивіться. Просто дуже погано на фоні неї видно, вони ж однакового кольору. Ось. Спить. Вони вже перепригують звідти, он, з того віконечка сюди. Опа. А тут хто є? Хто тут є? То одне ж саме шустре. Саме шустреньке біля мами, да?